Приготуємо компот на зиму з порічок та малини. Швидкий спосіб. Для рецепту нам знадобиться приблизно літрова баночка ягід. Ягоди можна брати будь-яке асорті і в будь-якому співвідношенні. Порічка, малина, чорна смородина, біла смородина, вишня, полуниця. З винограду також дуже смачний цей компот виходить, йошта, агрус тощо. Цими ягідками необхідно буде наповнити приблизно третину баночки 3-літрової. Від цього буде залежати концентрація вашого компоту. Також необхідно взяти стакан цукру на одну 3-літрову баночку. Порічку добре миємо, прямо ось так з хвостиками беремо. Малинку мити не потрібно. Баночку добре миємо і стерилізуємо. В підготовлену стерилізовану баночку висипаємо наші всі ягідки та цукор. І ось так добре перетрушуємо його. Бачите, виходить третина баночки. Тепер починаємо заливати баночку кип'ятком. Підкладаємо ніж і заливаємо ось так обережно аж до самого верху кип'ятком. Щоб аж так трішки навіть перелилося через верх. Зовсім трішечки. Ось так. Все, тепер закатуємо баночку. Баночку закатала. Гарненько перевіряємо, чи кришечка добре закатана. І ось так її трішки катаємо, щоб оцей цукор на дні розчинився зовсім трішечки. Ось так. Покатала, покатала. І ставимо вверх ногами. Ось так. І дуже добре укутаємо. Таким чином буде проходити ще один так званий етап стерилізації. Минуло вже більше доби. Баночки повністю вистигли. Ось такий красивий компот вийшов. Ось тут все гаразд, баночка закатана добре. Таким методом все життя закривала моя мама компоти, і я тепер так закриваю. Баночки ніколи не зриває. Навіть ось цими гілочками смородинка стоїть всю зиму компот. Головне добре простерилізувати баночку перед початком і ось так в перевернутому стані добре укутати баночки до повного їх вистигання. Такий компотик виходить дуже смачним, дуже вдале поєднання цукру та ягід на 3-літрову банку. Він виходить такий в міру концентрований, солоденький. Цукру можна додавати менше, оскільки я розумію, що є люди, які вживають менше цукру, і це похвально. Тому пробуйте, використовуйте. Смачного!